Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас водолії на жовтень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Ну, дякую. Ну, тепер почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій, у жовтні цього року? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни відразу потяглось. Ну, гаразд. Перт перевернутий. Альгіс перевернутий. Наутіс. Вунья перевернута. Кано. Ейвас. Ага, добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Водолій, у жовтні місяці цього року. Хагалас, ух ти. Феху перевернута. Аркана перевернута. Ох. Ну так. Такий собі прогноз, ну але є й позитивне. Добре. Про все по порядку. Що ми маємо? Перт перевернутий, Альгіс перевернутий, Наутіс. Далі, Вуня перевернута, Кано, Ейвас і фінал. Хагалас, Феху перевернута, Беркана перевернута. Ну, багато перевернутих рун. Місяць буде такий, насичений, будемо казати, події будуть різні. Ну, але не все так погано. Добре. Що, що ми маємо? Відразу, перт перевернутий. В даному випадку це говорить про те, що, ну, прикриття певної інформації. Щось не хочуть показувати, щось вам вищі сили приготували цікавеньке. Да? Якщо взяти інший якийсь аспект, ну, це буде, певні якісь невдачі будуть. Незначні. Ну, відповідно, воно трохи й далі проглядається. Тобто більше це в даному випадку йде як прикриття інформації саме. Ну, а раз, далі у нас що? Альгіс перевернутий. Ну, щось то будете себе не дуже захищеними почувати. Ну, у нас зараз ясно. Військові дії, і оце все якби не додає воно почуття захищеності, коли там десь за вікном працює П В О, так? Але, але, про те мова. Ну, відповідно, тут не лише військовий аспект, тут і взагалі аспект життєвий, життєвий, що буде у вас щось, якийсь період такий, що будете себе вразливими почувати. Ну, яка, яка порада? Уважність і обережність, відповідно, щоб від загроз фізичних, принаймні, застерегтися, так? От. <clears throat> Далі.
А, Наутіс. Цікаво. Тобто, руну руна долі. Пряма. Ну, якісь події будуть у вас в цьому місяці важливі. Відразу скажу, якісь важливі події будуть. Такі. Ну, доленосні, ну, не люблю це слово, ну, важливі, хай будуть. Далі, що ми маємо, якщо так? Якраз про, ну, це і про певні труднощі. Труднощі з чим? Із захистом труднощі. Е, ну, певна незахищеність, ну, може бути по-різному програтись. Е, в якому плані саме незахищеність? Чи це буде як почуття внутрішнього якогось там комфорту, захисту, так? Так і, можливо, незахищені в чисто конкретних сферах. Ну, фінансово перша на ум, наприклад, прийшла, так? От. Ну, але подолаєте ви це. Тобто, руна пряма, неприємно, звичайно, да, але, ну, це такі труднощі, які долаються, які, відповідно, вам е, на користь підуть, скажімо так. Далі, Вуньо перевернута. Ну, да, будуть сумні якісь новини, ну, от чому я сказав, тут прикриття інформації йдеться, а оце от про невдачі вже якраз, да. Щось буде, відповідно, якісь сумні новини. Ну, осінь, да, може якийсь, знаєте, легкий осінній, осіння депресія якась легка, щось в такому плані. Е, погода якби е, не, не, не розполагає на гарний настрій, так? От. Е, ну, якщо взяти так, то певні труднощі, якщо з труднощами буде пов'язано, що у вас, відповідно, викличе сум, да, якийсь. Але не все так погано, не треба, як то кажуть, не, не вішайте носа. А ось далі у вас Кано, а у вас удача йде. Це якась реалізація ваших планів. От. Ну, удача, да, удача. Не несподівані гарні новини отут уже, да. Що, що прийде звідки, звідки не ждете, як то кажуть. От. Е, ну і взагалі, розкриття планів, реалізація ваших планів, так. Е, і якби, ну, якщо взяти ще якийсь аспект, ну, може бути якогось розкриття обману, да, якогось, чи якоїсь таємниці, якщо вже зовсім так копнути. Далі, під Альгізом перевернутим воно. Ну, тобто ось, ваш період незахищеності маєте собі знайти, як то кажуть, точку опори, да, щоб стати захищеними, знов таки. От, про те мова. Знов таки кажу, якісь несподівані гарні новини. Може прийти звідти, звідки не ждете. Навіть не може, а скоріше все ж таки відбудеться. Далі, Ейвас. Ну, знов таки, певні труднощі. Певні труднощі, певні випробування, перешкоди на шляху. Але ви їх долаєте, знов таки, ось. Під проводом долі, тобто, ну, якби, ну, карма. Ну, це не зовсім карма, це якраз от вас направляють вищі сили кудись, відповідно. Тобто, ось воно вам, ви долаєте ті труднощі, воно вам дає еволюцію, розвиток воно вам дає.
Ріст над собою, зокрема. От. Ну, відповідно, подолаєте. Є у вас на те ресурс, є у вас на те сили. Далі, фінал. Потихеньку до нього добираємось. Хагалас, Феху перевернута і Беркана. Ну, Хагалас. <clears throat> Да, якесь руйнування планів, втручання хаоса в життя. Ну, програється по-різному. У когось може ремонт бути, да? Ну, хоча вже ніби пора ремонтів закінчується, ну, але все-таки. Е, от. В когось може бути ремонт, може не запланований, не знаю, сусіди затопили, наприклад, або щось такого плану. Е, якийсь вихід з ладу якоїсь техніки. Е, ну, взагалі, як зміна планів, якесь руйнування. Ну, то тут же не все так погано, не треба боятись. От. Е, да, неприємно, але це ж і порада якраз викинути старе, щоб прийшло нове. Ну, це як і банально почистити там дім від хламу, да, від там різних речей, які там сто років ніхто не використовував і так далі. Ну, так і інші сфери життя почистити. Що там стосунки якісь з якимись людьми, які вже якби ізжили себе і так далі. Ну, відповідно, ось. Розчищення місця від старого, щоб прийшло нове. Звільнення місця для нового. Ну, ось так от. Далі, феху. Оце от цікаво. Тобто якісь незаплановані трати можуть бути. Отут чітко. Це не стільки про збиток, скільки саме про трати. От реально. Е, знов таки, з чим буде пов'язано? Ну, по Хагалазу, щось зовсім несподіване, неочікуване. От, ну, мені ідея, що як поломка якоїсь техніки може бути, або щось такого плану. Що ви там не планували це робити, думали, та там ще послужить, поробить, а ні. Ось, відповідно, у вас якісь трати йдуть. Явно йдуть, тут фінансова саме складова більше йде, не стільки прям. Ну, але тут є інша складова, відповідно, як і стосунки в тому числі. Да? Ну, стосунки в широкому спектрі цього слова. Стосунки не лише любовні, а там робочі, сімейні там і так далі, тому подібне. Тобто, ну, також, відповідно, тут я не даремно згадав стосунки, що е, якщо вони вже себе віджили, да, то, відповідно, от, якої, о, от. Ну, це, до речі, феху перевернута. Ну, з Хагалазом на пару це якраз певне оновлення, очищення, будемо так казати, так? Далі, ну і по фіналу Беркана перевернута. Також не зовсім добре, ну, певна деградація. У вас іде, знаєте, як таке, топтання на місці, от, якесь таке. Ну, якщо взяти інший аспект, це якраз що? Е, можуть бути певні негаразди зі здоров'ям. Да? Адже руна напряму пов'язана з здоров'ям, зокрема, і, в принципі, з самопочуттям і з настроєм. Да? Ну, до речі, е, може бути якраз так, що якась там несподівана хвороба. Ну, може бути і простуда, звичайно, да? Або щось таке, там, якісь, не знаю, Щось, грип якийсь сезонний, щось таке, і, відповідно, ось у вас і несподівані втрати, да, які вам із хвороба, яка ламає плани, і, відповідно, несподівані втрати на лікування, так? Ну, але знов-таки, це не про щось серйозне мова. Ну, зараз період застуд почався, там одна новомодна хвороба теж там починає давати про себе знати і так далі. Ну, але не треба на погане налаштовуватись, тобто, ну, е- <clears throat> знов-таки, треба шукати в усьому позитив. Якщо, якщо навіть десь там щось там і цей, ну, полежите, трохи відпочинете, теж буває корисно. Судячи по всьому, у вас тут буде, я ж кажу, такий місяць буде насичений на події, захочеться просто полежати в, ти, в тихо, тихо, спокійно дома, відпочити від усього і від усіх. Якось так мені це бачиться. Ну, але будуть і несподівані гарні новини, відповідно, ось на те і заакцентуйте ось увагу, що не лише у вас якісь там проблеми, обмеження і негаразди, а будуть удачі, доволі несподівані удачі, е- реалізація ваших планів, розкриття планів. Я ж кажу, руна така, цікава. Тобто, е- ну і в принципі, в принципі, ну, подолаєте ви, що там у вас буде, да? Подолаєте. Відповідно, буде у вас приємні несподіванки, якби. Під проводом долі, до речі, да, десь вона комусь, ну, комусь не подобається, коли, як то кажуть, ведуть зверху, так? Е, ну, а хтось і не проти, щоб провели. Ну, відповідно, до, допоможуть вам і направлять куди, туди, куди вам треба. Тобто, по, по фіналу воно у вас добре закінчиться. Ну, да, певні негаразди проглядаються, не без них. Ну, такий прогноз. Е, добре. Ну, цікаво, відповідно, почути, як програється. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. І пам'ятайте про хороше, акцентуйтесь на хорошому. До зустрічі! Нехай щастить!